На території Карпатського національного природного парку відбулося пожежно-тактичне навчання на тему «Порядок дій органів та сил цивільного захисту щодо гасіння пожеж в природних екосистемах». Метою навчань було підвищення рівня готовності та відпрацювання злагодженої взаємодії органів управління у разі виникнення пожеж в екосистемах. За легендою навчань, під час патрулювання працівники Карпатського національного природного парку спільно з рятувальниками за допомогою квадрокоптера виявили палія, якого було передано працівникам поліції. Внаслідок дії порушника відбулося загорання сухої лісової підстилки, що створило додаткові ризики розповсюдження вогню. Вогонь поширився двома окремими осередками. Площа пожежі на початковому етапі становила сорок метрів квадратних, однак через сильний вітер швидко зросла до ста тридцяти метрів квадратних. На місці події оперативно прибувають рятувальники та працівники лісового господарства. Ускладненням ситуації стало те, що в процесі ліквідації пожежі у важкодоступному гірському районі травмувався один з працівників парку. За допомогою дрона потерпілому було скинуто аптечку та воду. На допомогу оперативно прибули гірські рятувальники, які здійснили транспортування потерпілого з подальшою передачею його медичним працівникам. Тим часом інші підрозділи продовжували гасіння вогню на окремих осередках. В результаті злагоджених дій усіх служб умовну пожежу було ліквідовано. Подібні навчання є надзвичайно важливими в контексті підвищення ефективності реагування на надзвичайні ситуації в природних екосистемах, особливо в умовах складного гірського рельєфу. Вони дозволяють не лише відпрацювати алгоритм дій, а й налагодити комунікацію між усіма залученими структурами.